Привіт, любі дорогі козероги! Це підказки ангелів на липень 2024 року для вас, дорогесенькі, аналіз трьох сфер вашого життя, енергетичний аналіз стосунків, кохання, робота, фінанси і також витягнемо карту, в кінці відео витягнемо карту, в чому вам пощастить у липні, яка головна енергія липня, головна фортуна липня. І так, розглянемо, чого очікувати в стосунках, чого остерігатися, який моральний стан вашого партнера, про що він думає, як він себе почуває. Також задамо запитання картам, який шанс знайти партнера для людей, які в пошуку ідеального свого партнера. Також у роботі подивимося, який стан, яка енергетика панує у вас на роботі, в колективі, яка енергетика вашого начальства, який моральний стан, яке відношення вашого начальства до вас. Фінанси також розглянемо сферу фінансів, чого очікувати, чого остерігатися. І запитаємо карти, якщо людина в пошуку роботи, які шанси знайти в липні у вас нову роботу. Так, давайте, перша сфера вашого життя – стосунки. Так, яка енергія панує в стосунках у вас зараз? Кудись біжить партнер? Партнер утікає. <laughs> Кудись біжить, чого біжить, куди біжить, давайте нам відповідь. Що тут? Це просування, це не біжить, не втікає. Тут в парі вашій є енергія швидкості. Швидкості і вам зараз ви мало приділяєте увагу один одному. І йде така інформація по картах, що мало один одному приділяєте уваги, кожен біжить, кожен спішить. І тут карта, коли треба чуть-чуть зупинитися і, в принципі, приділити час стосункам, приділити час сім'ї, приділити час своєму партнеру, знайти той час, щоб приділити, щоб не утікати від якихось розмов. Саме головне в парі – це розмови, і коли один партнер утікає, не хоче говорити щось, і такі недосказані якісь ситуації, непроговорені ситуації можуть призвести до такого. Не треба якби утікати, а все ж таки проводити, трошки знаходити той час, щоб провести час разом. Так, що допоможе? Давайте дивитися, хай карти нам підкажуть, що допоможе, якісь ідеї є. І, можливо, це якийсь відпочинок невеличкий разом, навіть просто банально подивитися разом, подивитися якийсь фільм, перегляд фільмів, чи просто там посидіти разом, попити чаю, поговорити хвилин 15. Оце дуже допоможе вам зблизитися з сім'єю, ну, в основному з партнером.
Так, чого остерігатися? Остерігатися вам, тут іде карта теж і завершення якогось етапу у вашому житті, перехід на новий рівень. Можливо, навіть якщо ви це не є так, якби остерігатися, тому що, можливо, буде така якби незрозуміла ситуація, тому що тут ще є карта і енергія переговорів, коли ви на відстані один від одного. Ви на відстані, у вас переговори, постійно щось по телефонах, не все розказали, не все досказали. І це навіть може бути, що ви дуже далеко, на великій відстані один від одного. І у вас може навіть, тому що тут якби і вночі переговори, у вас можуть бути різні часові пояси, і вам дуже некомфортно говорити, коли один партнер вже спить, в нього ніч, другий ще тільки там встав ранок, і йому зручно говорити, а тому незручно, і тому може бути такі невеличкі якісь незрозумілі ситуації, не до кінця зрозумілі ситуації, коли у людей графіки і неспівпадання, хтось вже на роботі, а хтось вже вдома, і можуть бути такі ситуації. Так, що вирівняє таку ситуацію? Що допоможе? Любов. Все рівно в вашій парі пануватиме любов. Тут туз чаш, це енергія любові. Енергія любові, пам'ятайте, Всесвіт з'єднав вас не просто так. Ви чудова пара. Плекайте це почуття любові, знайдіть в собі таку мудрість, говорити приємні слова один одному, робити компліменти і дивитися в силу вашого партнера. Не дивитися в недоліки, а дивитися в силу вашого партнера. Коли ви бачите сильну сторону вашого партнера. І доля вас звела не просто так. Пам'ятайте, тому що це дуже хороша енергія любові. Це такий кармічний вузол, кармічне партнерство не завжди легке, тому що ви стаєте вчителем один для одного. І ви, коли в правильних енергіях, ви розв'язуєте оцей кармічний вузол, і вам стає дуже легко з цією людиною. Давайте дивитися ще запитання, задаємо запитання для людей, які в пошуку. Так, які шанси зустріти свою людину, свого його ідеального партнера в липні місяці? Дивимося. Дуже великий шанс. Тут квіти, тут рицар на білому коні. Чудова карта, чудовий шанс. Це про подарунок, про побачення, вас запросять, вас виберуть, вас замітять. Енергія любові, рицар на білому коні. Так, Чудова, є великі шанси, так. Чого остерігатися? Треба буде набратися терпіння. Треба буде набратися терпіння. Тут іде така енергія, що король. І тут саме головне, щоб не чого остерігатися, не, як то кажуть, не спішити у відносинах, не спішити. Буде вибір, тому що тут аж три. <laughs> Буде у вас вибір, вас виберуть, вас запросять, і вам треба буде чітко набратися терпіння, набратися мудрості і вибирати. Вибирати. Вас виберуть, шанси однозначно є. Козероги, вам пощастить. Пощастить. Ну, тут про терпіння, щоб не спішити. Саме головне, бо можна поспішити і людей насмішити. Так, тепер робота. Дивимося в роботі. Яка енергія панує у вашому робочому колективі? Енергії тут королева. Королева жезлів. Це людина, можливо, це ваша співробітниця, начальниця, така строга, так сказала, як відрізала. Так. А в загальному в колективі буде хороша. Тут дев'ятка пентаклів – це дуже-дуже хороша карта. Це буде дуже так мирно, дружно, можливо, ця людина, це і якась нова людина прийде у ваш колектив, і вона буде така балакуча людина, знаюча, вона буде розказувати, вам буде цікаво, вам буде добре. Або ви наймете таку людину, фахівця хорошого, яка знаюча людина. Дев'ятка пентаклів – це коли от людина знаюча, і тут вона буде приносити хороші такі енергії у ваш колектив. Так, дивимося, що далі. Тут начальство. Начальство буде трошки стурбоване. Який моральний стан у начальства? Якщо ви начальство, будете стурбовані якимись такими новинами, якась турбота, якісь новини, ви будете чомусь дуже стурбовані. І ці новини, можливо, будуть про те, про якісь зміни. І зміни це будуть, які в майбутньому будуть, щось нове буде приходити на роботі, якісь ідеї, якісь нові закони, щось буде мінятися. Якісь будуть зміни, і зміни, які не зараз, а от прийде інформація зараз, але зміни будуть через кілька, і вам треба буде підготовитися, ви будете мати час підготовитися, ви будете збирати інформацію, тому що тут карта збору інформації, переговори, весь збір інформації, щось буде мінятися, щось буде нове, і вам треба буде збирати інформацію. Збирати інформацію, щоб встигнути підготовитися до майбутніх змін.
Так, тепер задамо питання для людей, які в пошуку роботи, які у вас шанси в липні знайти роботу. Хай карти дадуть нам відповідь. Так. Буде вибір, ви будете зайняті, буде вибір. Є якісь вакансії, можливо, не всі для вас, не всі вам підійдуть, але вибір буде. Ви будете ходити по інтерв'ю, по співбесідах, що вам очікувати, як вам тут вісімка, і вам треба буде, так, вас замітять, буде якась дуже хороша така посада, буде хороша, тут навіть така сонячна енергія. Сонце – це завжди про... Це дуже хороше. Якщо ви попадете, є шанс, що вас візьмуть на роботу, ви попадете на роботу і вам буде добре. Вам буде добре, вас приймуть як в сім'ю. Дуже хороша карта, карта сонця. Ви засяєте як сонце. Хороша дуже карта на пошук роботи. Пощастить. Вам пощастить. Якщо ви знайдете роботу, ну, ви будете шукати, якщо ви знайдете, це буде ваша робота, ви будете любити. Ви будете приходити туди і відчувати таке тепло. Ви, може, не зразу, не в перший день, бо в перший день завжди так боязко, але з часом ви будете дуже задоволені, що ви попали на цю роботу. Коли ви вже привикнете, навчитеся, вам буде дуже добре, дуже комфортно. Так. І тепер фінансова. Фінанси. Як будуть фінанси? Що очікувати від фінансів? Тут на фінанси трошечки така кризова ситуація поки що, але це завершення навіть, тому що десятка – це і завершення такої кризової ситуації. Уже гроші до вас будуть приходити. Ще така якась криза, якась нестача, ви будете думати, що на щось вам буде не ставати, не всі ви зможете свої потреби задовільнити, скажімо так. Це не про те, що зовсім грошей не буде, але не всі потреби ви зможете задовільнити. Так, чого остерігатися? Остерігатися нових витрат якихось. Не треба зараз буде витрачати гроші так намарно. Треба буде думати. І тут людина сідає в човен, і вона вирулює з цієї ситуації, вирулює з цієї ситуації. Прийдуть гроші до вас, прийдуть. А ви вирулите. Вас течія винесе туди, куди треба ще.
Гроші однозначно прийдуть. Дуже хороша карта, шістка. За щось вам заплатять. Шістка – це коли ви заявите про себе і на це прийдуть вам гроші. Тут буде все добре. І ми ще маємо витягнути карту головну енергію місяця липня. В чому вам буде посміхатися фортуна? Давайте дивитися. Так. Головна енергія місяця – це сім'я. Тут і створення сім'ї. Можливо, вам зроблять пропозицію. І це перехід на новий рівень відносин. Коли ви зустрічалися і вам зробили пропозицію руки і серця, запропонували. Це також, коли вам запропонували з'їхатися, ви зустрічалися, а зараз будете жити разом. Це також і про весілля, коли ви будете планувати весілля, можливо, навіть хрестини. Щось буде дуже-дуже приємне у вас в липні місяці. І це буде зв'язано з сім'єю, з відносинами. Можливо, вас запросять на весілля, де зустрінеться вся родина, і вам буде дуже-дуже приємно. Це коли збирається вся родина, коли всі купаються в енергії, в родинній оцій енергії, коли всі зустрічаються, це можуть бути і хрестини, якісь у родини, можливо, хтось буде святкувати ювілей. Це дуже чудова карта, де ви будете відчувати оце родинне тепло. Ось такі енергії пануватимуть у вас, дорогенькі козероги, а я вас люблю, обнімаю. До нових зустрічей!